Доброго ранку, друзі. Ой, прокинулась. Скажу правду, дивіться, під очами мішки. Вчора дуже зморена була. Вчора я ж робила обід за чоловікові, за чоловіком. Рік. Добре рано встала, пів п'ятого, тому що обід готувала сама. На пів восьмого до церкви. Парастас наймала. Тут дівчатка мені, звісно, помогли. Прийшла сестра, прийшла подруга. Ну, слава Господу Богу, все пройшло благополучно, все зробили, все відбули. І життя продовжується. Городи заростають. Дітки до мене приїхали, донька з внучатками. Ще сплять. Шоста ранку. Я вийшла, думаю, піду, ну я хоч е, бройлерам корму нема. Вчора, що попало, то їдять. <laughs> І то два рази в день. А вони ж великі, вже не хватає. Думаю, що це нас вже запустили на якусь дієту. Ой. Та й так. Зараз піду корму зроблю бройлерам. Та й треба трішки сапати. Хоча там донька мені казала: мама, я буду в тебе сапати, а ти мені будеш з дітьми. Я так хочу від них відпочити. <laughs> Я согласна на все. <laughs> Добренько, йду робити корм. Ой, коса тупа, косити не можна. Ну я ж не тямлю й до пуття острити, але хоч трішки брусочки. Бурани ростуть з такою скоростю, щоб так що росло.
Ой, поки трішки покосила, сонце припікає, з лоба тече. Зараз визбираю, занесу курям. Донька поїхала за памперсами, ці красуні, а ми так. Отак, море роботи, ми граємося в пісочку. Розсаджувала капусту середню дощом. Поприймалася гарно. Але дивіться, що робиться кругом неї. Бурян, бурян. Огірків прямо нема. Два рази насаджувала, третій раз пересаджувала, то третій раз нібито трошки зійшло. Але я не повністю рядок насаджувала. Але вистачить. Ще з цього року залишилися. Не така то ще пізня пора, одинадцять годин, навіть косинку на голову не взяла. А піт очі заливає. Боже, це сапаю так. Як це нам привикати до цієї, до цього сонця, до цієї спеки? Не знаю. Сапаю, десь донька каже: мамо, я покладу каву, вже хочу, приїхала з міста, їздила за памперсами. І кажу, клади, мене покличеш. А я думаю, хоч трошки піду щось зроблю.
Отак кусочок просапала саме. Тут є огірочки, а тут попід капусту. Рядок ще треба посадити. Є в мене баклажан і є в мене помідора. Засадю, щоб не пустували. Бо огірочок насаджувала вже тут трошки далі. І далі кукурудза, все помідорки, все просапаю. Так потихеньку дойде до, кін... до кінця. Іду, поступила команда, кава готова.
Ой, можна на телевізорі включити мультики.
Зайшли на каву. Тут в нас до кави м'яско. Ну, що полишалося. І кава, саме головне, конфетки. І тут саме основна <laughs> сидить, керує.
Ну, вечір мені, звісно, вдягне.
Давай. Я відкрито. Давай йди. Він
Пішла. А ця.
Він так, я вот така смішна кепі.
<laughs> Угу. Мінус одна. Сінокос. Тут уже покосяно, а тут ще все росте. Зморена, мокра. Просто жах, люцерка покрутяна. Так важко, що страшне. Але нічого. І того вже трошки території скосила. І ще сюди залишається. Дуже важко, але я, я планувала цей кусочок розбити на чотири рази. Але, мабуть, за три втну. Єва, а не малі на тебе шльопки? Не малі, ні? Вертайся, бо впадеш.
Вертайся, коза вже спить.
Козичка вже спить. Євуня, козичка вже спить. Ми ж сказали, що вона боса не піде до кози, подивись. Вертайся. Козичка спить уже. Ми казали, що ти не підеш боса, ти з мами шльопки зняла, да?
Ні, не біжи, не біжи, не біжи.
<laughs> Єва, впадеш. Ой, що ж, друзі, вже вісім годин, вже щось я ж в затоку йду. Втомилася. То косіння взагалі з ніг збиває. Всім тихого, мирного, спокійного вечора, спокійної ночі, гарного всім настрою, теплоти і благополуччя у ваших сім'ях. Пока-пока, будьте здорові і миру нам усім!